В рамках спільних заходів ювенальних прокурорів, кіберполіції та територіальних підрозділів поліції з протидії розповсюдженню в мережі інтернет дитячої порнографії правоохоронці вийшли на інший цинічний злочин. Під час обшуків у сорокадвохрічного мешканця Одеси виявили носії, на яких було відео і де впізнали самого підозрюваного. На них він вчиняв протиправні дії сексуального характеру стосовно малої дитини. Було розпочато розслідування, і в рамках досудового розслідування було встановлено, що в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках цей чоловік користувався вразливим станом і дитячою психікою і неодноразово гвалтував свою семирічну племінницю, користуючись тим, що дитина не розуміла в повній мірі, що відбувається, і її довірливим станом користувався до родича. Крім того, цей чоловік, цей нелюд, знімав відео порнографічного характеру за участю цієї дитини. В рамках досудового розслідування було проведено ряд слідчих заходів і також допит потерпілої, якій наразі вже сімнадцять років. І всі свідчення, і вся інформація та дані підтвердилися. За клопотанням Пересипської окружної прокуратури сьогодні, двадцять сьомого листопада, чоловіка взято під варту без права на заставу. Йому інкримінують зґвалтування, створення та зберігання порнографічної продукції. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.